Христос сказав їм: то не ваша справа пізнати, що послав собі Отець. Та Дух Святий вам силу дасть із неба, який війде до відданих сердець. На учнів Дух Святий зійшов, Христова церква народилась, і сталось чудо, в них любов вогнем небесним загорілась. Господь їм дарував, як дар безцінний, інші мови, і їх на проповідь послав, щоб сповіщати Боже Слово. Змінився радістю їх страх, вони відчули Божу силу, бо віри полум'я в серцях вогнем живим палахкотіло. О, як сьогодні кожний з нас цієї сили потребує, бо ми живемо в останній час, і ворог душі атакує. Святий Дух Божий, церкву пробуди до щирої молитви, до єднання, і сам її Господь благослови, в серця дай мир, любов і покаяння. Прости, о наш Спасителю святий, що часто страху Божого не маєм, що робим водозбори ми чужі, які води живої не тримають. Прости, о Боже наш, дітей своїх, синів і дочок, кожного зокрема, бо ми є дорогі в очах Твоїх, і милість Твоя, Боже, аж до неба. Бо Ти один великий і святий сьогодні, вчора, завжди, аж навіки. В Тобі нема ні тіні перемін, лиш Ти даєш для нас духовні ліки. Для душ поранених у Тебе є бальзам і оздоровлення в дорогоцінній крові. Як кличемо, спішиш на поміч нам, прощаєш нас в своїй святій любові.
Тебе благаєм нині, Дух Святий, Ти прояви до нас свою ще милість і ніжним подихом в серця повій, щоб всі заснулі раптом пробудились. Задумаймося, сестри і брати, що хоче Бог від нас уже сьогодні. Потрібно ближче нам до Нього підійти, щоб не засмучувати лице Господнє. Не загубімо Божу благодать, хай Дух Святий нам серце наповняє, щоб ми могли з відвагою сказати: ось наш Господь, якого ми чекаємо.